Малята, до нас сьогодні в гості завітав хлопчик, звуть його Вереснем. Як ви вважаєте, чому у нього таке ім'я? Він завітав до нас із подарунками. Погляньте, що це, діти? Так, це кошик, у якому лежать подарунки. Перший пакунок відкриваємо, у серединку заглядаємо. Загадки на нас чекають. Що, малята, відгадаємо? Слухайте уважно першу загадку. В садок діти поспішають, пташки у вирій відлітають, листя жовте, небо синє. Настає пора, яка, діти? Так, осіння. Слухайте далі. Виснуть хмари низько-низько, опустили пасма коси. Всюди мокро, всюди слизько, ходить краєм нашим. Так, осінь. В саду достигли груші, сливи, в полі овочі дозріли. Дуже часу ти не гай, збирай швидше. Що, діти? Так, урожай. Малята, а що ми збираємо у вересні на полях? У садках, на городах? Так, примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Що це, діти? Так, це кавун. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це, діти? Так, це картопля. На городі молодиця розплела свої косиці та й колише в повиточках золотих зернят рядочки. Що це? Так, це кукурудза. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Хто це? Так, морква. На лозі росою вмиті, зріли грона соковиті. Сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Що це, діти? Так, це виноград. Молодці, малята, усі загадки відгадали, тож відкриваємо другий подарунок. Пограємо в дидактичну гру під назвою «Відгадай».
Погляньте, у цьому пакунку овочі та фрукти. Треба буде розглянути кожного з них, назвати та описати. Тож почнемо. Що це, діти? Так, це слива. Це овоч чи фрукт? Вірно, це фрукт. Слива у нас фіолетового кольору, овальної форми, з маленькими листочками. Що це, діти? Так, це абрикос. Абрикос овоч чи фрукт? Вірно, фрукт. Який вигляд має абрикос? Так, абрикос має круглу форму помаранчевого кольору. Що це, діти? Так, це помідори, томати. Це фрукт чи овоч? Вірно, це овоч. Який вигляд має овоч цей? Так, він круглої форми, червоного кольору. А це що, діти? Так, це груша. Це фрукт чи овоч? Так, це фрукт. Як виглядає груша? Вона має продовгувату форму. Груша буває жовтого та зеленого кольору. Що це, діти? Так, це солодкий перець. Це овоч чи фрукт, скажіть, будь ласка? Так, це овоч. Як виглядає перець? Так, він червоного кольору. Ще він може бути жовтого та зеленого кольору, вірно. Він має продовгувату форму. Що це, діти? Так, це кукурудза. Овоч чи фрукт? Це овоч, вірно. Кукурудза має продовгувату форму, вона жовтого кольору. Що це, діти? Так, це виноград. Він може бути синього, зеленого кольору. Що це, діти? Так, це капуста. Це овоч чи фрукт? Вірно, це овоч. Капуста має круглу форму, вона зеленого або салатного кольору. Що ж, продовжуємо грати. Будемо ми визначати, що де росте. Погляньте, ось город. А це що? Так, це сад. Дітки, вам потрібно буде визначити, що де росте, та посадити овочі та фрукти. Що це, діти? Так, баклажан – це овоч, тому ми його посадимо на город. Що це, діти? Вірно, це картопля. Це овоч, тому також посадимо на город. Що це? Так, це сливи. Це фрукт, тому посадимо у сад.
Що це? Так, це груша. Куди ми її посадимо? Вірно, у сад, бо це фрукт. А це що, діти? Так, це яблуко, фрукт. Тому посадимо куди? Так, у сад. Що це, діти? Так, малина. Куди ми її посадимо? Вірно, у сад. А це що? Так, кукурудза. Куди посадимо кукурудзу? На город. І залишилися помідори. Куди посадимо помідори? Вірно, на город. Молодці, дітки. Гарно впоралися. А чи знаєте, малята, що з овочів та фруктів можна приготувати? Чи краще їх у їжу сирими вживати? Вересень вам дуже дякує за допомогу та каже, щоб ви частіше вживали овочі та фрукти і будете здоровими. А йому вже час іти, іншим малятам подарунки нести. Дякуємо тобі, Вересню. Приходь ще до нас.